Доброго дня, дітки! Ось і настав останній, третій місяць зими лютий. А ви знаєте, чому він має таку назву? Третій місяць зветься лютий, а лютує він тому, що на світі довго бути не доводиться йому.
Тому що лютий – це найкоротший місяць, у нього менше днів, ніж у всіх інших місяцях року. Місяць лютий має таку назву, тому що в лютому переважає сувора погода. То сніг сипле, то хуртовина мете, вітер свище, заметілі кругом, морози люті та тріскучі. Сердиться та лютує місяць лютий, проте не завжди у лютому погода сердита. Уже вище піднімається сонечко, іноді воно вдень яскраво світить і навіть починає пригрівати. Тоді починається денна відлига. Під промінчиками сонечка сніг на дахах будинків розтає. А коли наступає вечір і сонечко ховається, то знову стає морозяно. І вода, що капала із дахів, замерзає, так і з'являються льодяні бурульки. У народі місяць лютий ще називають бокогрієм, тому що з одного боку починає гріти сонечко, а з іншого морози тріщать та хуртовини лютують. А ще кажуть, хоч лютий лютує, а вже весну чує. А зараз, дітки, послухайте вірш Марії Познанської про місяць лютий. Він в зимі останній, діти, місяць лютий, кожен зна, хоч морозний і сердитий, та за ним іде весна. В небо глянеш, мружні очі, сяють промені ясні, покоротшали вже ночі і зробились довші дні.
Тепер, дітки, ви знаєте, чому місяць лютий ще називають бокогрієм. До зустрічі!